Це водичка з дому, це з перших днів водичка мені, ну, рідні дали, священна водичка. Я ним танк освячував. То я <laughs> серйозно обляпав і, слава Богу, два рази прилітало по танку, але цілий остався, я виїхав на ньому. Зелінський Віктор Іванович, позивний "Зеля". Я механік-водитель, я з Вінниці. Да. В строковому я служив 90-92, служив в Германії, бачив розвал Берлінської стіни, приймав участь в тому. І є в мене теж кусочок тієї стіни вдома, взяв на пам'ять. У мене два діда провоювало, пройшли, і я б ніколи геть не подумав, що я тою буду воювати. Ну, як українець, як всі, тоді було більше патріотичний настрой. Став на учет, в мене спеціальність, я срочну службу проходив в танкових військах по спеціальності механік-водитель, молодший сержант. В 22-му році, в 12 місяці мене призвали. Якщо чесно, я проходив на других танках, на Т-80 срочну службу, а сюди прийшов в 64-ки, 72-ки. Ну, там управління те саме, спомнив, все було нормально. Вчився, хлопці допомагали, всі дружні, всі бойові. Хлопці з перших днів з Маріуполя виходили, бо в нас Маріупольська бригада з боями. Ну, влився в колектив, я вважаю, так як людина комунікабельна. Ну, до війни я думав, що наша молодь трохи розбалована туди-сюди. А прийшовши сюди, я зрозумів, що наша молодь дуже героїчні хлопці. Перше ощущення, як попав під гради, під обстріли, було дуже страшно, чесно. Кидало, заскочив в танк, кидало так, що, ну, слава Богу, не попало, ну, пережив нормально. Перші роки війни було набагато проще і набагато танк був ефективніший. Танк вважається, це велика снайперська гвинтівка. Вона точно попадає, дай з закритих позицій стріляє. Ефективність велика. Але війна міняється з кожними роками. Зараз технології не стоять тут. Якщо, наприклад, в 22-му хлопці виїжджали, за день вистрілювали по два конвейери, по два, по три. А зараз, на жаль, в сьогоднішні дні війна дуже помінялася, війна дронів, а танк — це дуже велика мішень. І якщо ти виїжджаєш, на тебе летить все. Я не жалкую, що я прийшов сюди. Хоч є пару нюансів, є трохи злость бере теж, бляха, бо самі знаєте, дуже багато несправедливості в державі, але що зробиш? То після війни будемо розбиратися з тим. Звісно, країна поміняється дуже після війни. Це зовсім другий народ буде, зовсім друга країна. Ну, це сперва тоді будемо думати, після перемоги. Дуже не хочеться, щоб діти наші бачили це, і внуки, бо це дуже велике горе.
І негатив дуже великий, поганий такий. Не хочеться війни, чесно. І дочка підтримує, жінка, дружина підтримує. Все добре, саме головне — це тил. Якщо тебе вдома ждуть, підтримують, то все саме головне. Тоді легше воювати. Я ж проживаю в селі, город свій, виноградник, я люблю сад, от, рибалку люблю. Хочу ставочок себе, в мене є там можливість викопати на березі ставочок. І внуків хочу, оце саме більша мрія.